П'ять причин, чому Зеленський найгірший президент в історії України. Перша причина. Зеленський прирік на загибель десятки тисяч українців на початку повномасштабної війни. Він знехтував даними американської розвідки про неминучість російського вторгнення. Про те, що Путін готує напад наприкінці зими, Зеленський дізнався ще на початку листопада двадцять першого року. У нього було чотири місяці підготуватись до війни, але він фактично нічого не зробив. Він навіть не евакуював дітей з дитячих будинків вглиб країни, не наказав вивезти музейні цінності, не ввів у дію план оборони України, як того вимагала Конституція. Замість цього Зеленський разом з Єрмаком у січні поїхав кататися на лижах у Буковель, а громадянам розповідав про те, що війни не буде. двадцять другого лютого, за два дні до початку війни, Зеленський мав точну інформацію, коли і де станеться напад. Було вдосталь часу, щоб підірвати мости, почати евакуацію цивільного населення з прифронтових міст, але нічого з цього не було зроблено. Друга причина. Зеленський придумав масштабну корупційну схему під назвою «Велике будівництво», яка стала одним з головних факторів, чому українська армія була погано підготовлена до війни. Зеленський скорочував фінансування Міністерства оборони, щоб державні гроші йшли не на закупівлю сучасної зброї та боєприпасів, а на наближені до його оточення комерційні фірми, які займалися дорожнім будівництвом. За цією схемою український бюджет втратив десятки мільярдів гривень, а Збройні сили за три роки президентства Зеленського не отримали жодного артилерійського снаряду. Через недофінансування армії вона була не тільки погано озброєна, але й погано укомплектована. За планом оборони України Південь мали захищати п'ять бригад. Натомість їх було лише дві, і навіть вони не були повністю укомплектовані. Третя причина. Через Зеленського померло додатково до сорока тисяч українців під час епідемії коронавірусу. Українська влада навіть не спробувала забронювати хоча б мінімальну кількість вакцин напряму у виробників, як це зробили уряди Великої Британії, Сполучених Штатів, Канади, Польщі, Ізраїлю та багатьох інших країн. Їхні керівники діяли досить активно, а Україна просто чекала, коли їй безкоштовно нададуть вакцини по лінії ВОЗ та ООН. Навіть отримавши перші партії вакцин, український уряд на чолі із Зеленським провалив вакцинацію. Наприкінці жовтня дві тисячі двадцять першого року в Україні було вакциновано лише шістнадцять відсотків населення. Це найгірший показник серед усіх країн Європи. Четверта причина. Навіть під час війни оточення Зеленського не перестало красти. Замість великого будівництва вони почали обкрадати Збройні сили на закупівлях боєприпасів, військового спорядження та харчування.
Напевно, всі українці пам'ятають яйця по сімнадцять гривень, але насправді це лише верхівка айсбергу. Влітку та восени дві тисячі двадцять другого року з України було виведено сотні мільйонів доларів на підставні фірми. Їм заплатили за постачання зброї, однак ні зброї, ні повернення коштів Україна не дочекалась. На початку дві тисячі двадцять п'ятого року дебіторська заборгованість перед Міністерством оборони України становила понад п'ятдесят мільярдів гривень. Більша частина цих грошей були розкрадені. П'ята причина. За часів Зеленського рівень корупції в багато разів перевищив часи Порошенка і зараз фактично знаходиться на одному рівні з Януковичем, який перед тим, як втекти до Росії, залишив порожню скарбницю. Там, де Свинарчуки крали мільйони, друзі Зеленського крали мільярди. Український державний бюджет часів Зеленського більше ніж наполовину залежить від зовнішньої допомоги західних країн. Якби не фінансова допомога Заходу, в Україні зараз була б гіперінфляція і талони на продукти.